В нашій щоденній програмі «Євангеліє на кожен день». Я, протоієрей Володимир Давидов, буду продовжувати з вами читати Святе Письмо, яке саме сьогодні зачитувалось в храмах за богослужінням, і міркувати над почутим. Також хочу ще вас привітати з днем пам'яті пророка Іллі, одного з самих ревностних пророків. Отож, давайте почнемо читати. Сказав Господь таку притчу. Царство небесне подібне до господаря дому, який вийшов рано вранці найняти робітників у свій виноградник. І, домовившись із робітниками по динарію за день, послав їх до виноградника свого. Ну, скажімо так, поки ми ще не почали е, читати притчу далі і якби міркувати над її мораллю, хотів би з, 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 якби зупинитися на питанні. Ну, от, робітник наймає людей за динарій. Що ж це за монета така? Ми вже в минулих програмах наших говорили, але я думаю, що, можливо, не всі чули, і варто ще раз проговорити, що, що це за монета. Почнемо з того, що вона була введена в обіг ще за три століття до Різдва Христового. І важила ця монета, була сама ходова, ну, якби така основна монета, яка і важила вона чотири з половиною грами срібла. Динарій слово означає те, що складається з десяти. І навіть графічне зображення її було римська літера, яка позначала цифру десять. Чому саме з десяти? Тому що динарій дорівнював десяти мідним, десяти мідним аса, асам, так. Тобто складався з десяти от мідних монет. Через це от, якби, назва для нас динарій, а взагалі означає, е, якби, практично має, має практичну назву. Е, цікаво, що е, динарій – це складалася денна платня е, легіонера римського воїна. Тобто за добу він отримував динарій. Це було не багато, не мало, це було для того, якби рівно те, як ти, ну, щоб прожити на день, по великому рахунку. Е, ще динарії зустрічаються, ми пам'ятаємо, коли Господу е, розбила е, жінка е, алавастрове миро і вилила на ноги. Це був дорогоцінний сосуд, ще тоді Іуда і, е, якби возмутився тим, що можна було продати і роздати е, жебракам ці гроші. І тоді це нардове миро, воно стоїло там в Євангелії описується триста динарів. Тобто, в принципі, це, якщо ми візьмемо, що за рік людина отримувала триста шістдесят п'ять, якщо щоденно працювати, якщо забрати вихідні дні, якби, і відпочинок, то, звичайно, це десь річна, річний дохід людини був. Ну, такої, на, на грані виживання, насправді то. І от ми якби бачимо, що цей оплата праці – це не тільки римського легіонера, але і людини, яка працює, ну, тобто поденщики, так? Поденна робота оплачувалась плюс-мінус за динарій. Потім ще що хотів сказати, що останнє, що ця монета, ну, звичайно, з часом там уже при імператорі Нероні її почали зменшувати вагу, там до домішки, щоб дешевшою вона була. Ну, звичайно, якби це е, <laughs> падіння валюти. Але саме цікаве, що якщо сам номінал, е, ну, тобто вага вже мінялася динарія, то назва динарія залишалася е, в християнській Європі досить довго, до, до середньовіччя. І саме динарій в своїй якби ідеї дав початок от таким монетам, які, як ми знаємо, пфенінг або пенні. Це якби от динарій, це їх дідусь. <laughs> Якщо так взяти, ну так міркувати, знайшов таке пояснення. А, а тепер давайте продовжимо притчу. Тобто виноград, господар виноградника, ще раз повторю, вийшов вранці і найняв робітників за динарій, щоб вони пропрацювали цілий день. І далі. І вийшовши близько третьої години, побачив інших, що стояли на торгу без діла, і сказав їм: ідіть і ви до виноградника, і що належатиме, дам вам. Вони ж пішли. Знову вийшовши близько шостої, дев'ятої години, зробив те саме. Вийшовши ж близько одинадцятої години, знайшов інших, що стояли без діла, і говорить їм: чого тут стоїте цілий день без роботи? Кажуть вам, кажуть йому, тому що ніхто нас не найняв. Каже їм: ідіть і ви до виноградника, і що належатиме, одержите. Досить цікаво. Момент, треба розібратися з годинами, які описані в, в, в Євангелії. Тобто ми чуємо, що вийшов вранці господар, найняв, вийшов о третій годині, шостій, дев'ятій, одинадцятій, і у нас взагалі виникає такий хаос. Яка одинадцята? Це ж якщо він вранці, а потім дев'ята, третя година дня, шоста, одинадцята. Тут як це в одинадцяту? Тут уже нова доба скоро почнеться через годину. А, звичайно, що в даному випадку євангелист Матфей користується ем, якби, часом, який був поширений, як, як користувалися іудеї. День починався у іудеїв не опівночі, а о шостій годині ранку, плюс-мінус зі сходом сонця. І, звичайно, з заходом сонця, е, е, ну, вірніше, ні, не так. О шостій е, годині ранку починався день. І це був, якби, якщо господар вийшов на, вранці, то це була шоста година ранку. Ну, шоста, сьома. Якщо ми візьмемо, що господар потім вийшов, коли там наступний раз, о третій годині, то, в принципі, нам треба в даному випадку, дивлячись цей уривок, нам треба додати шість. Тобто шість годин ранку – це початок доби, о третій вийшов, тобто плюс три плюс шість – дев'ять, тобто о дев'ятій годині ранку. Далі господар вийшов о шостій, тобто це о дванадцятій годині дня. Далі ми бачимо, що він вийшов о дев'ятій годині ранку, о дев'ятій годині дня, тобто плюс шість, це у нас виходить три години дня. І останній раз він вийшов близько одинадцятої години. Якщо ми додаємо шість, відраховуємо, то бачимо, що господар вийшов о п'ятій годині вечора. І працювали до шостої години вечора. Тобто перші відпрацювали повний робочий день, ну взагалі не то, що робочий, взагалі день. Тому що так, от я згадав, з шостої години ранку зі сходом сонця починався день, і в шостій годині ввечері день вважався, що день закінчується, якби заступає новий день. До речі, це в церковному богослужінні це так зараз і збереглося, тому що ми знаємо, що вечірню, а, яка служиться вечором, вона вже присвячується е, святому, який буде наступного дня, день пам'яті якого. Тобто вчора вечором в храмах за богослужінням служба звершувалася з, з піснеспівами і канонами, присвяченими пророку Іллі. А позавчора, а вчора день пам'яті був Серафима Саровського, значить позавчора теж початок богослужебний круг добового, добовий круг служб починається з вечора. От якраз ця старозавітня іудейська традиція залишилась от таким відголоском в сучасному богослужінні православному. Тобто ми бачимо, що одні пропрацювали цілий день, а інші пропрацювали одну годину. Ще можна сказати, хотів би що Христос намалював, насправді, от в притчах ми бачимо, що Христос звертається до знайомих образів, знайомих подій, і, ну, образу життя і тому подібне, явищ знайомих людям. І тут, в принципі, Христос не оминув теж в притчі застосувати теж те, що було добре відомо іудеям. Ну, образ життя і проблема з, з тими наймитами. Почнемо з того, що ми бачимо, що господар най... приходить на площу, там села, чи неважливо, село чи місто, на площу і наймає робітників. Це дійсно було так, тому що в ветхозавітні часи на площі приходили люди і наймалися на роботу. Хто, хто ще мав свій інструмент, він приходив зі своїм інструментом і чекав, коли його наймуть. Цікаво, що оці поденні робітники, вони були менш захищеним е, прошарком населення, ніж навіть раби і слуги. Здавалось би, раб, безправний, але він був більш захищений, тому що е, е, доля раба і слуги, вона залежала від хазяїв. І, в принципі, коли він уже, ну, якби відносини були нормальні, ну, тобто не якісь там хазяї-садисти були, а якби ти працюєш, ти моя власність, але е, на хазяїна покладалося і доглядати за рабом, вдягати його, годувати, лікувати. І раб про це не думав. Він працював свою роботу, в нього завжди дадуть йому роботу, не дадуть, але його утримували. І, в принципі, доля раба або слуги мінялася тоді, коли мінялася доля сім'ї. А поденний робітник, звичайно, якщо його не наймуть, то він не буде що їсти. Йому не буде що принести додому і нагодувати дітей, і буде якби невдоволена жінка і тому подібні речі. Через це дійсно існувало таке, що поденні робітники приходили і наймалися. І повторюю, що вони були досить залежними від того, що якщо день не про динарій, це були досить невеликі гроші. І якщо він не за не, це не ті гроші, які якщо ти вчора попрацював, то завтра ти можеш відпочити і не працювати, тому що в тебе щось залишилось. Ні, тобто працювали, по суті, не за гроші, але яких вистачало на їжу і щось таке саме мінімальне. Відкласти не виходило. Через це не попрацював, нема що їсти, попрацював, є що їсти. Досить такий, знаєте, режим, ну, постійного такого стресу, тому що ти можеш дійсно, як ми бачимо, що де господар вийшов об одинадцятій, тобто о п'ятій вечора, і люди простояли цілий день і не були найнятими. І для них це був досить великий стрес. Ще один, ще один момент, який би хотів зауважити, що Господь описує досить відому іудеям ситуацію. Чому? Справа в тому, що тут говориться про збір винограду. І дійсно, виноград в Іудеї, якби в Палестині, він дозріває всередині вересня. І після того, здається, вересня, чи серпня, чи вересня, зараз не згадаю.
Здається, вересня. А, і зразу, тобто, ну це не важливо. Е, просто важливо те, що зразу після дозрівання винограду починається сезон дощів. І е, взагалі в тій місцевості було важливо, як тільки виноград е, дозріє, зразу його зібрати. Тобто там лічені дні. Не встиг, а якщо в тебе великі там поля, то це ж багато праці треба. Не встиг, пішли дощі, виноград пропав. Через це це треба було робити от за день-два все там зібрати, ну, день-два, неважливо. Тобто дуже швидко. І через це, звичайно, було таке явище, що господарі, навіть якщо людина одну годину попрацює, і те варто для того, щоб вберегти виноград, зібрати урожай і потім мати з нього достаток. Тобто зробити вино, продавати чи мати собі, ну то вже не важливо. Але суть до того, що дійсно навіть якщо люди, десяток людей в тебе попрацює годину, е, всього лиш одну годину в твоєму винограднику, але вони зберуть ті кущі, які інші не встигли зібрати в силу того, що великі об'єми винограду. От якби от, е, пояснення, чому е, дійсно ситуація була знайома, що дійсно господар виходив через певний час на, на ринок, на площу, не на ринок, на площу міста чи села, щоб знайти ще людей, які зможуть йому, ну, зібрати урожай в полі. І неважливо, що працює цілий день чи ні. Питання оплати то вже інше. Зараз ми до нього і дійдемо, до речі, розберемо. Коли ж настав вечір, по господар виноградника говорить управителеві своєму: поклич робітників і віддай їм плату, почувши, почавши з останніх і до перших. І прийшовши, найняті близько одинадцятої години одержали по динарію. Перші, прийшовши, подумали, що одержать більше, але й вони одержали по динарію. Ну, тобто, пам'ятаємо, так, господар з першими... А... Господар з першими робітниками пообіцяв їм вранці, щоб заплатити динарій. І тут платить тим, хто пропрацював всього лише одну годину, теж один динарій. Ну, звичайно, ті подумали, що, напевно, їм заплатять більше. Вони ж цілий день працювали. Ну, трошки забігаю вперед. І одержавши, ті, хто з самого ранку працювали, стали нарікати на господаря дому, кажучи: ці останні працювали одну годину, і ти зрівняв їх із нами, що перетерпіли денний тягар і спеку. Він же сказав у відповідь одному з них: друже, я не кривджу тебе, чи не за динарій ти домовився зі мною? Візьми своє та йди. Я ж хочу і цьому останньому дати, як і тобі. Хіба не можна мені зробити те, що хочу, а тому, а, а в тому, що моє? Чи око твоє заздрісне від того, що я добрий? Так будуть останні першими, і перші останніми, бо багато званих та мало обраних. А, Тобто хазяїн платить, е, як домовлявся з тими, що вранці, динарій, і цим, що попрацювали одну, одну годину динарій. І, і коли йому почали дорікати, що ми ж працювали цілий день, ну, госпо, е, чисто такої е, нотки справедливості, що скільки попрацюєш, стільки заробиш, то якби да, мали б е, перші робітники отримати більше. Тобто по градації, хто скільки... Але господар каже, що я господар, і я з тобою домовився, ти погодився. Моя справа кому скільки давати. Я, ну, по великому рахунку, господар е, по своєму бажанню має право навіть дати тому, хто трудився менше, більше е, грошей, там два динарії чи три. Міг би, але не робив цього, але тим не менше. Він всім заплатив е, так, як з першими як домовився, а з іншими як е, вважав за потрібне. І е, тут відкривається тема милосердя. Тому що господар знав, що ці люди, які потрудилися всього лиш одну годину, що вони е, потребують гроші. І, по суті, дійсно треба було б їм менше. Але він, як милосердний, він, він день на спеці в винограднику. Але інша людина цілий день стоїть на площі, і її ніхто не наймає. Людина, яка розуміє, що якщо вона сьогодні не заробить гроші, не попрацює, вона не отримає платню і їй не буде що принести. В неї сьогодні діти будуть голодувати. Це відкриває нам розуміння, яке е, велике серце і доброта керували тим господар, е, господарем винограднику. Звичайно, притча говорить нам про нашого Господа, який теж переживає і хоче, щоб, е, вірніше, він переживає за те, щоб ми теж отримали нагороду в Царстві Небесному. Е, зараз ще повернемось до цього. І ви знаєте, от е, робітники, які пропрацювали цілий день, дорікали е, господарю, що вони ж цілий день мучилися на, на сонці. А чи не мучився, можливо, це вже дещо повторюсь, але а чи не мучився той робітник дійсно роз, цілий день стоячи, і його совість мучила тим, що він дійсно не зможе заробити і прокорм, прогодувати свою сім'ю. І це, цей момент ще від, відкриває тему трагедії безробітної людини, здібності, задатки і таланти якої, ну, По-перше, гинуть в нічого не роб, ну, не ділані, в безробітті, і гинуть в тому, що нікому ти не потрібен. Ніхто не скористався, нікому не потрібні твої таланти. І це, в принципі, ви знаєте, ну, я думаю, багато з нас, ми вже дорослі люди, а, за своє життєвий досвід зіштовхувалися або на власному прикладі, або знали таких людей, які дійсно мають багато талантів, а не мають роботи і живуть, ну, впроголодь, як кажуть. Щось мені згадалося такий випадок, колись чув, що ну, от жінка на базарі продавала, оце, це навесні, знаєте, коли продають жінки такі ці снопики укропчик, там цибулька, тільки-тільки зелень з'являється. І от вона цим продавала, а виявляється, що вона була колись там, викладала в інституті мови, вона знала китайську, корейську і тому подібне. Тобто була поліглотом східних мов. Тобто такого спеціаліста попробуй знайди, а по суті залишились безробіття і її таланти не були нікому потрібні. Це, звичайно, піднімає пласт того, чи людина зуміла себе влаштувати, чи там, якби, ну, якщо так бізнес-мовою, продати свої здібності, свої, направити правильно свої компетенції, свої вміння в правильне русло, реалізувати себе. Ну, це Євангеліє, звичайно, не про це сьогодні. Але це просто піднімає дійсно тему, що коли людина має таланти, а кожен з нас має ці таланти, і в силу того, чи він сам їх загубив і не реалізував, і ніяк не реалізує, ну, як, не розвинув і не реалізував в своєму житті, або навіть коли має, а ну, якби нікому не потрібен. Тут такі теми цікаві досить е- дає нам Євангеліє. І останнє, на чому хотів би зупинитися, на тому, що це вже більш на моральному е- аспекті, і взагалі, е- про що нам говорить притча. Притча говорить нам про робітника, робітників і господаря, але це ж Господь підводить нас до розуміння того наших відносин з Богом. Справа в тому, що дійсно ми, наприклад, уже вважаємо себе християнами, членами Церкви Христової, ходимо до храму, хтось більше, хтось менше, це якби в дан... не суть зараз. Але є люди, які дійсно ще не прийшли до, до Христа. І міркувати над тим, ну тобто, і Людська справедливість, вона відрізняється від Божої. І людська справедливість каже, якщо я більше в церкві, то я більш достойний спасіння. А людина, яка ще не прийшла, вона недостойна. А, але ж ми не знаємо, коли Господь призове цю людину, яка ще не пізнала Його, яка ще не, не є членом Його, е, Його церкви, Його спільноти вірних. Нам невідомо, Господу відомо. І Господь як володар, володар благ, джерело благ і податель нам Царства Небесного, який приготував нам це все, звичайно, Бог чекає на кожного. І от з притчами можемо якби перек... провести паралель з Богом, що Він є власником Царства Небесного, Він є власником цього світу, і Він вирішує, кому в Царстві Небесному бути, а кому ні, і які дари. І, наприклад, якщо людина з самого маличку знаходиться в церкві, зростає все життя, якби живе більш-менш релігійне життя, і людина, яка прийшла на смертному одрі до, до Бога, пізнала його і доєдналась, і та, і інша, і перша мають, Господь має право обох поселити в Царстві Небесному. І найяскравішим прикладом є нам євангельський приклад, коли розбійник, який висів на хресті з Ісусом Христом, розбійник, який наробив багато, так би сказати, горя, е- і був достойний для самої вищої міри е- е- наказання, е- був помилуваний Христом, тому що розкаявся, визнав свою вину, що йому то по ділом, а Христос якби невинно був розіп'ятий. І Христос йому сказав: сьогодні ж будеш зі мною в раю. Тобто це от, е, цей випадок підтверджує цю притчу, що Господар від своєї доброти, тобто Господь від своєї доброти, чекає на кожного і кожному приготов, приготував е, якби, місце в Царстві Небесному, де ми зможемо пізнати, що таке справжнє блаженство. Те, що якби ми віз... стан задоволення, чи навіть, як ми можемо сказати, блаженство інколи в цьому в своєму житті відчуваємо, то це все всього лиш відголоски, тому що це все приходяще, тобто воно прийшло і пішло. А стан блаженства, який Господь нам уготовив, це є стан перебування у вічності, яким, звичайно, нам важко зрозуміти. Трішки заглянули за той, за ту межу, яку має бути блаженство, Андрій, Іоанн та Петро апостоли, коли побачили, були свідками Христ, переображення Христового.
Преображення Ісуса Христа. Отож, якби Господь чекає на кожного, і Він буде, як господар цього світу, як наш Творець, Він буде по своєму милосерді і надіємося, що лише милосердя, хоча Господь, як кажуть, нелицеприятен, тобто Він і справедливий, і суддя, і батько, і люблячий, люблячий батько, тобто поєднання різних таких не категорій, а властивостей, якостей, вірніше. У Господі поєднується, і саме з цими якостями Господь буде нас, коли ми перед Ним предстанемо, і судити. Отож, не будемо вирішувати за Господа, хто спасеться, а хто ні, бо я ж е, все виконую, а той митар, той митар, він, він поганий, а я от всі заповіді виконую, знаю, як свічечку в храмі ставити, як правильно хреститися, а він не вміє хреститися. Тобто такими нам фарисеями ставати не варто, а варто е, дивитися в своє серце, знаходити там гріхи і боротися з ними, каятись в них і боротися зі своїми пристрастями. В першу чергу дивимося на себе, а в другу чергу е, після цього звертаємо свій е, долу понікший взор до Господа, щоб Він нам простив те, що ми знайдемо всередині себе. А на ближніх треба дивитися стільки з милосердям, як даний господар цієї притчі. Чим ми можемо допомогти нашим ближнім, чим ми можемо послужити. Дійсно, от, останнє, що, напевно, одне з головних завдань християнина – це послужити ближньому, явити саме в служінні любов до ближнього, ту заповідь, яка є одною з найголовніших. А в ній ми виконуємо і любов до Бога. Друга найголовніша заповідь. На сьогодні все. До зустрічі завтра. Хай Господь вас благословляє і оберігає. Молимось за наших захисників, тихої та мирної ночі. Не забудьте поставити вподобайку, поширити в соцмережах, підписатись, якщо хто не підписаний, та по можливості ставайте спонсорами нашого каналу. На все добре, до зустрічі завтра.